Добрий день. Сьогодні ми будемо розглядати склад, властивості застосування оксигеновмісних і нітрогеновмісних органічних речовин. І згадаємо, що органічні речовини, органічні речовини ми розпочали вивчати із класу вуглеводні. Вуглеводні – це найпростіші органічні речовини, які складаються з двох хімічних елементів – карбон і гідроген. На минулому уроці ми розглядали ці органічні речовини, їх класифікацію, що вони поділяються на насичені, ненасичені. Насичені – це алкани, між атомами карбону одинарний зв'язок, в алкенів подвійний зв'язок, в алкінів потрійний зв'язок. І от такі представники газів, перші чотири представники алканів – це гази, які ми використовуємо найчастіше як е, паливо. Далі тут етен або інша назва етилен, етин, інша назва ацетилен – це теж газоподібні речовини. А, а перейдемо тепер до оксигеновмісних органічних речовин. Оксигеновмісні органічні речовини складаються з карбону, гідрогену і з'являється оксиген. Всі оксигеновмісні органічні речовини ми розглядати не будемо, але ось ті, що нам пропонуються, згадаємо клас спирти і карбонові кислоти. Почнемо з спиртів. Загальна формула спиртів, ну, найпростіших одноатомних, у яких одна O H-група, це якийсь карбоновий ланцюг і з'являється функціональна група. Чому я говорю, що з'являється? Тому що ось вуглеводнів не було такої групи. Функціональна або характеристична група – це якась група атомів, яка показує, що це до якого класу відноситься сполука. Ось, наприклад, у спиртів функціональною групою є O H-група, називається гідроксильна.
Якщо ви бачите карбоновий скелет і O H-групу, може бути одна, дві, три, то значить це вже спирт. Ви визначили, що це за клас сполук. Згадаємо найпростіших представників. Спирт походить від вуглеводнів, тому треба пам'ятати ці вуглеводні. Згадаємо, наприклад, алкан, найпростіший метан, Це H чотири формула, і з нього і назва метанол. Тобто з метану походить метанол. Щоб зробити спирт, треба один гідроген забрати і додати оцю гідроксильну групу. Тобто Це H чотири забираємо гідроген, буде Це H три і додаємо O H групу. І в нас виходить метанол. Так, етанол аналогічно, етан це Це два H шість, забираємо гідроген Це два H п'ять і додаємо O H групу. Вийшов етанол. Гліцерол, або ще раніше говорили гліцерин. Тут треба просто запам'ятати цю формулу, що складається з двох карбонів, ой, кажу двох, трьох карбонів, і доставляємо три O H групи. Це вже багатоатомний спирт, тому що якщо одна O H група одноатомний, а дві і більше багатоатомний спирт, доставляємо гідрогени Це H два, Це H, Це H два, і вийшов гліцерол. Подивимось уважно основних представників, де вони використовуються. Якщо подивитись метанол, тут такий знак, що він небезпечний спирт, смертельно небезпечний спирт, це найотруйніший серед спиртів. Якщо вживати двадцять п'ять мілілітрів метанолу, це призводить до смерті людини. Ну, менша кількість спричиняє сліпоту. Це через те, що цей спирт вражає нервову систему. Ну і перше, це страждає зоровий, зоровий нерв. Але все ж таки метанол, він дуже добрий розчинник. Його використовують для синтезу інших органічних речовин, для виробництва пластмас, для виробництва фенолформальдегідних смол, з яких потім виготовляють, наприклад, лінолеум і так далі. Тобто це речовина потрібна. Етанол Він ще поширеніший спирт, ми його знаємо як антисептик. Якщо подивимося і в харчовій хімії, і в парфумах, і в побутових хіміях, як він добрий розчинник в ліках, в лаках, фарбах різноманітних. І також це є екологічне паливо для автомобілів. Він безпечніший, ніж метанол, але теж це отруйна речовина, тому треба з ним бути обережним. І залишився у нас гліцерол. Гліцерол можна купити в аптеці. Це така густа рідина, його виготовляють, його використовують найчастіше це якісь креми, мазі, але також ось ми бачимо і в шкіряному виробництві, і це безпечна речовина в харчовій промисловості, в харчових виробах можна його додавати в якусь випічку. Саме його використання, воно основане на тому, що гліцерол гігроскопічний, тобто добре вбирає вологу із повітря. І от коли такий крем із гліцеролом нанести на шкіру, то шкіра буде зволожена. Так само ось, наприклад, випічка не буде черства, але ось інші його, ну, де його ще використовують, добування динаміту, лікарські засоби, виготовлення антифризів для автомобілів і навіть свічок. Також нам залишилось ще розглянути нітрогеновмісні органічні речовини. А, вибачте, карбонові кислоти, давайте. Карбонові кислоти. А, найпростішу формулу теж я напишу, що тут а, якийсь карбоновий ланцюг і додається інша функціональна група, це О О H. Ця група функціональна називається карбоксильна. І теж тут ось вам пропонують етанову кислоту, давайте напишемо її формулу, теж це похідні вуглеводнів. Етан ми згадуємо два карбони, уже краще так написати, якщо етан, ан, значить одинарний зв'язок, доставляємо цю карбоксильну групу і треба доставити гідрогени. Тут не вистачає три гідрогена. Ось у нас і вийшла етанова кислота.
Етанова кислота в народі ми називаємо оцет, і зараз розглянемо її теж застосування. Взагалі, ось карбонові кислоти теж похідні вуглеводнів, і як ми їх ось формулу робили із етана, зробили етанову кислоту, тут розгорнута карбоксильна група, скорочено це О О H. А якщо з одним карбоном, це буде метанова кислота, або по-іншому мурашина. Розглянемо етанову кислоту, це найпоширеніша, найвідоміша кислота. Її ми використовуємо як розчин шість відсотків або дев'ять відсотків, мабуть, у кожного вдома цей розчин оцтової кислоти є. Але її не тільки для консервування використовують, а також для синтезу барвників, для синтезу лікарських препаратів, виготовлення засобів боротьби з комахами, виготовлення волокна. І навіть, ось дивіться, видалення вапняного накипу можна використовувати тут і оцтову кислоту, і лимонну, те, що вдома під рукою. Дуже добре видаляє. Якщо ми подивимось, ось такий розчин етанової кислоти, але ну, чиста етанова кислота дуже легко перетворюється в тверду, вона схожа на лід. При температурі шістнадцять з половиною градусів, чиста мається на увазі не розчин, а от безводна, без води. Ось вона так виглядає. Розглянемо нітрогеновмісні органічні сполуки. Сполуки. Це означає, що в своєму складі вони ще й містять і нітроген. Карбон, гідроген, оксиген і додається нітроген. Ну, найвідоміші – це амінокислоти. Амінокислоти. Амінокислоти – це такі, ну, скорочено буде А К, дуже часто скорочують. Це такі органічні речовини, з яких далі побудовані білки. І давайте згадаємо, ну от кислоти ми вже органічні розглянули, а тут додається аміно, тобто тут буде наче як дві функціональні групи. Ну, ось загальна формула співпадає З, м, з аміноетановою кислотою. Ну, ось, наприклад, карбоновий якийсь ланцюг. Є карбоксильна група, це О О H, і аміногрупа, це буде аміногрупа Ен Аш два. І тепер напишемо аміноетанову кислоту. Знову етан, два карбони. Якщо це кислота, в органічній хімії означає, що треба дописати це О О H. Аміно, значить, дописуємо Ен Аш два, і ось тут не вистачає два гідрогена. Це є аміноетанова кислота. А на уроках біології ви частіше чуєте, що це гліцин, тому що е, з амінокислот побудовані білки, і тут ви теж їх вивчаєте, амінокислоти на біології. Амінокислоти – це мономери білків, тобто це ті ж частинки, з яких складаються білки. І ось подивіться, ну, звичайно, білки – це речовини, які є в живих організмах, тому амінокислоти мають величезне значення для життя на землі, тому ми їх і вивчаємо. Ось найпростіша – це аміноетанова кислота, амінооцтова, тому що етанова кислота або оцтова ще називають, або ще й гліцин. Ось так вона виглядає, біленький порошок, і ем, навіть продається в аптеці такий засіб, е, добавка дієтична, яка підвищує розумову працездатність, нормалізує функції сну, тобто ось така амінокислота. То на сьогодні ми з вами розглянули тему, все тоді дякую вам за увагу.